Привіт! Ви на каналі Мантіса Онлайн, мене звати Олена, і в цьому відео я хочу послухати сусіда з перфоратором. В цьому відео я хочу поговорити про казки для дорослих. Ви взагалі чули про казки для дорослих? Я маю на увазі не похабну версію Попелюшки або Піноккіо, а саме казки. Якщо ні, то влаштовуйтесь зручніше, і в цьому відео, я сподіваюся, я відповім на всі ваші питання про казки для дорослих. Що це таке, навіщо вони потрібні і чому не варто ігнорувати цей потужний інструмент у повсякденні. Особливо зараз, особливо якщо маєте проблеми зі сном. Так вже склалося, що жанр казки асоціюється з дитинством, і це не дивно, адже казка є традиційним способом підготувати малечу до сну, відволікти та перемкнути увагу, і при цьому розслабити дитячий мозок. І якщо це працює з дітьми, ви у мене спитаєте, так може це і для дорослих так само класно працює, Олено? А я вам відповім, так, дійсно працює. Наприклад, під час пандемії казки для дорослих стали дуже помічними для багатьох людей. За даними ВОЗ, пандемія COVID-19 спричинила збільшення тривоги та депресії у всьому світі на 25%. І саме під час пандемії в США та Європі у багатьох застосунках для медитації та майндфулнеса стали з'являтися казки для дорослих. Прикиньте, тут випав шматок тексту, <laughs> де я кажу, що органи слуху у нас вимикаються в останню чергу перед засинанням. Тож, коли ви прослуховуєте спокійну оповідь із закритими очима, ви наближаєте себе до сну. Плюс сама по собі історія дозволяє переключитися з власних думок про рутину та турботи, відволіктися і підготувати мозок до сну. А ще такі історії допомагають подолати парадокс сну. Це коли ви прокидаєтеся серед ночі і намагаєтеся прям так тиснете на себе, що треба далі спати, треба ж виспатися перед роботою. А замість того ви ще більше прокидаєтеся, і врешті ви лежите, і безсоння серед ночі, і тривожність посилюється, і отут саме час вмикнути казку. Вона перемкне ваш мозок на сюжет казки, і ви поступово заспокоїтеся і заснете швидше, ніж якби ви лежали і ворочалися. І ви мене спитаєте, що це взагалі за казки? Це прямо от казки-казки, як були в дитинстві? І відповідь буде і так, і ні. Як і дитячі казки, казки для дорослих мають певні правила. До прикладу, вони мають пробуджувати уяву та не надто сильно, адже мета – розвантажити голову, а не перевантажити її зайвими переживаннями. Спокійний голос та розмірене читання без яскравих емоційних наголосів також є невід'ємною складовою для засинання. В таких оповіданнях відсутня чорнуха або екшен, ну, зрозуміло чому. Взагалі, кульмінація сюжету може бути надто простою та статичною, що у збудженому вдень стані вам може здатися нудним, а от перед сном це буде те, що треба. Назва «казки для дорослих», вона дещо загальна, адже це можуть бути як історії з казковими елементами, так і просто теплі історії життя, поезії, фантастичні оповідки та хоч історія про камінець на узбіччі дороги. Тож казка – це дійсно дуже узагальнююча назва.
Отже, як слухати казки для дорослих? Підготовка до прослуховування, ну, така сама, як і до сну. Попили свій трав'яний чайок, сходили попісюняли, вмостилися в ліжку, там вимкнули світло, вмикнули казку, закрили очі і лежимо, слухаємо, розслабляємося, прямуємо за сюжетом, фантазуємо своє і поступово засинаємо. Де знайти казки для дорослих? Як завжди, я пораджу YouTube, однак українського контенту я такого майже не знайшла. Ну, точніше, я не знайшла каналів, присвячених цьому, однак я знайшла певні казки для дорослих, які є на каналах, присвячених літературі. От саме за пошуковим запитом «казки для дорослих», от пошукайте і знайдете. І ще цей жанр видався мені настільки цікавим, що я сама написала вже декілька оповідань. І днями хочу записати їх, змонтувати це все і викласти тут. А ви зможете оцінити цю мою творчість, якщо вам взагалі це цікаво. Ще казки для дорослих можна знайти в застосунках на кшталт Better Sleep або Calm. Однак я не впевнена, що там вони є українською мовою, здебільшого вони орієнтовані на англомовний ринок. Але якщо ви знаєте такі застосунки, обов'язково порадьте їх в коментарях і полегшіть пошук іншим. Сподіваюсь, це відео було корисним, тож з вас вподобайка і легкого всім засинання. Коли він насвердлиться. Ну це просто невгамовний мужчина. Може, це жінка з перфоратором, я не знаю. У мене вже око сіпається, це капець. Я не знаю, як записати коротеньке відео на 5 хвилин. Мені просто треба 5 хвилин. Це відео не може тривати більше, у мене тексту нема.